Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – кліматичні пояси. Кліматичні пояси – це широтні смуги земної поверхні, що мають відносно однорідний клімат. Пояси відрізняються один від одного температурою повітря і переважаючими масами повітря, які відповідно до своїх властивостей визначають основні риси клімату. Кліматичні пояси змінюються від екватора до полюсів, тобто зонально. Розрізняють сім основних кліматичних поясів. У кожному з них протягом року панує повітря з певними властивостями. Відповідно, екваторіальне тепле вологе, тропічне тепле сухе, помірне не надто тепле і не дуже холодне, арктичне антарктичне холодне і сухе. Між основними поясами у кожній півкулі утворюються перехідні кліматичні пояси. У перехідних поясах повітря змінюється за сезонами. Воно надходить із сусідніх основних поясів. Влітку панує повітря південнішого основного поясу, а взимку північнішого у північній півкулі. Наприклад, у субекваторіальний пояс влітку надходить екваторіальне повітря, настає вологий сезон року. Взимку надходить тропічне повітря, настає сухий сезон. Тому клімат субекваторіального поясу влітку подібний до клімату екваторіального поясу, а взимку до тропічного. На малюнку добре видно, що межі кліматичних поясів проходять не чітко по паралелях, а відхиляються то на північ, то на південь. Це пояснюється впливом на клімат підстильної поверхні, океанів, суходолу, рельєфу. Перехідні пояси називають субпоясами. З латинської суб означає під, тобто підосновний, підарктичний, підекваторіальний, підтропічний та інші. Внаслідок нерівномірного надходження сонячної енергії на різні широти та панування там мас повітря з певними властивостями на Землі сформувалися різні кліматичні пояси. У екваторіальному кліматичному поясі переважає вологе повітря. Його температури високі – плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Висхідні потоки теплого повітря формують потужні купчасто-дощові хмари, які щодня приносять зливи з грозами. Випаданню великої кількості опадів, понад дві тисячі міліметрів на рік, сприяють і вітри, що приносять вологе повітря з океану. Температура і кількість опадів протягом року там майже не змінюється, тому цей пояс називають поясом вічного літа.
У тропічних поясах, у північній і південній півкулях, панує сухе повітря. Там високий атмосферний тиск і низхідний рух повітря. Температура повітря влітку висока, плюс тридцять п'ять градусів по Цельсію. Взимку трохи знижується до плюс двадцяти. Дуже велика добова амплітуда коливань – тридцять-сорок градусів по Цельсію. Тропічне повітря сухе, тому опадів загалом мало. Через це у цьому поясі утворилися пустелі. У помірних поясах в обох півкулях панує помірне повітря. Там добре виражені пори року з плюсовими температурами влітку і мінусовими взимку. Опадів випадає багато, але розподілені вони нерівномірно. Багато їх на заході материків, мало у внутрішніх районах, достатньо на сході. У арктичному і антарктичному поясах переважає холодне й сухе повітря. Його температури мінусові протягом усього року. Опадів випадає дуже мало – двісті міліметрів на рік. Але вони нагромаджуються у вигляді суцільного снігового і крижаного покриву. Клімат відіграє важливу роль у живій і неживій природі. Він визначає поширення ґрунтів, рослинності і тваринного світу, стан річок, озер та морів. Він визначає поширення ґрунтів, рослинності і тваринного світу, стан річок, озер та морів. Якщо погоді властива мінливість, то клімату навпаки – стійкість. Він, якщо і змінюється, то повільно і протягом тривалого часу – десятки тисяч і мільйони років. У далекому геологічному минулому зміни клімату відбувалися хвилями, наставало то потепління, то похолодання. Такі коливання температур підтверджують скам'янілі рештки рослин і тварин, що існували за певних умов, а також утворення різних гірських порід. Наприклад, кам'яне вугілля могло утворитися в умовах теплого і вологого клімату. Отже, його поклади в Антарктиді свідчать, що колись там клімат був зовсім інший – теплий і вологий. Внаслідок похолодання, що настало близько мільйона років тому, на Землі почався льодовиковий період. Тоді великі площі суходолу покрилися льодовиками. Закінчився цей період лише десять-дванадцять тисяч років тому. Зміни клімату відбуваються і в наш час. Вони впливають і на природу, і на людину. Наше життя пов'язане з погодою і кліматом. Люди навчилися пристосовуватися до різних типів клімату. Житло, одяг, взуття жителів субарктичного поясу відрізняються від того, де живе і в що одягнутий та взутий мешканець екваторіального чи тропічного поясу. Із кліматом пов'язана повсякденна робота селян, агрономів, будівельників, пілотів, моряків. Без знань про клімат неможливо правильно обрати місце для греблі на річці, водосховища та аеродрому, визначити напрямки авіаліній і морських шляхів. Погода і клімат позначаються на здоров'ї та самопочутті людей.
Наприклад, ті, хто приїздить на роботу в райони за полярним колом, іноді змушені повертатися через те, що не в усіх організм здатен пристосуватися до умов суворого клімату із сильними вітрами і морозами. У районах зі сприятливим теплим морським кліматом створено курорти для відпочинку і лікування. Окрім того, клімат може визначати не тільки потребу в теплі чи холоді, а й навіть настрій людини. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Кліматичні пояси». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!